Можна самому розблокувати картку. Це робиться через позов до суду. Якщо ви столкнулися з цією проблемою блокування рахунків, пишіть мені під відео, є мій телеграм. Друзі, всім привіт! І так, сьогодні поговоримо про масштабне блокування рахунків, коштів, які знаходяться на рахунках. Дивіться, наші слуги народу прийняли закон про внесення змін до деяких законів України щодо примусового стягнення. Ну, це я так вкратце вам кажу. І так, як ця процедура е, робить? Виконавець подає запрос в банк. Банк протягом години блокує рахунок і кидає, це, е, кидає документи, що рахунок заблокований виконавцю. Далі. На рахунку є у вас кошти. В законі пишеться, що приблизно ви можете дві мінімальні зарплати, тобто тринадцять тисяч чотириста, це ви можете користуватись цими коштами. Ну, чесно, я б не вірив би цьому, що вони кажуть, тому що, як би вам об'яснити, це Україна, йо-моє. Друзі, так що, якщо буде це працювати тринадцять тисяч чотириста, то отлично, що можна буде цими коштами пользуватися. Якщо ні, то вам придеться тоді вже добиватися, щоб вам розрішили користуватися коштами. Тобто вони там пишуть, що направляєте запис виконавцю або в електронному виді, або пишете від руки і посилаєте тоді, якщо у вас е, заблоковані кошти і вам не дають користуватися, то тоді ви зможете користуватися ними. Ну, не знаю, буде це працювати чи ні, побачимо. Далі, дивіться, як зняти блокування, як кажуть. Тобто нам пишуть іменно в цьому законі, що блокування знімається яким чином? При повному погашенні боргу, наприклад, або при часткових списаннях. Тобто, наприклад, ви пообщались з виконавцем і у вас сума, наприклад, тридцять тисяч гривень. Ви з ним домовились, все, кожного місяця з вас там списують, там, допустим, п'ять тисяч. У вас списують п'ять тисяч, коли списується е, останній платіж тридцять тисяч гривень, все, вашу картку розблокують і е, типа, все буде добре. Ну, понімаєте, такого плану. Второй варіант, що робити? Можна самому розблокувати картку. Це робиться через позов до суду. Пояснюю вам, є пакет документів. Ви берете цей пакет документів, записуєте від руки або в розпечаточки, все красиво делаєте. І через номер виконавчого провадження дивитесь в Дії. Ви заповняєте це і відправляєте на суд. Е, номер, до речі, можна навіть виконавця взяти, виконавчого провадження. Відправляєте в суд і протягом неділі, двох, ну, не знаю точно, в кожному по-разному. Е, ну, хай навіть місяць, може чуть менше. Ну, місяць, це, я думаю, максимум. Вам розблокують карту. Ну, карту, рахунок, ну ви поняли.
Такого плану. Як провіряти, чи є виконавче провадження у вас? Через Дію або в реєстрі боржників. Там раз в год можна подивитися. Якщо ви столкнулися з цією проблемою блокування рахунків, пишіть мені під відео, є мій телеграм, сразу моя личка. Пишіть мені, будемо щось думати. У мене ці документи є, будемо якось пробувати щось рішати, заповняти і відправляти. Е, Бо по-другому я не знаю. Зажали гайки вже крепко. З вами був Sereban, на зв'язку.